Я вітаю вас, дорогі брати та сестри, дорогі слухачі Слова Божого. Хотів би такі важливі роздуми сьогодні відкрити для нас із Слова Божого, із Святої Біблії про те, що багато людей читають Біблію, багато є віруючих людей, але виникає питання, яка ціль в тому, що ми вивчаємо Слово Боже. Апостол Яків говорить такі слова у першому розділі двадцять другому вірші. «Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе». Тобто читати, вивчати, знати Слово Боже – це добре, але недостатньо. Треба бути виконавцями. Тобто то, що ми вивчаємо, що ми слухаємо і читаємо, треба виконувати. Це саме підтверджує нам апостол Іван у книзі Об'явлення, який отримав откровення від Ісуса Христа і відкривав ту таємну книгу Откровення і говорить такі слова в третьому вірші. «Блаженний той, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва та дотримується написаного у цьому, адже час близький». Тобто блаженний той, хто читає, блаженний той, хто слухає то, що тут написано, це добре, але більш всіх блаженний той, хто дотримується того, що тут написано. Тобто важливо не вивчати для того, для знання, а для виконання. І того називає Слово Боже блаженним або щасливим. Одного разу Христос пророчеським оком заглянув вперед і предсказав, що буде в останнього часу, останнього, тобто в день Його славного приходу, що написано в книзі Матвія у сьомому розділі двадцять перший вірш. Говорить так Христос: «Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, ввійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Батька Небесного. Багато хто <clears throat> скаже мені того дня: Господи, Господи, ми Твоїм ім'ям <clears throat> пророкували, і Твоїм ім'ям <clears throat> бісів виганяли, і багато чудес творили. Тоді я їм відмовлю: я ніколи вас не знав, відійдіть від мене, ті, які чинили беззаконня». Це дійсно серйозна звістка від Христа. Можуть люди навіть чудеса творити, щось дивне, читати, знати, говорити, проповідувати. Але якщо людина чинить беззаконня, то Христос їй відкаже того дня, останнього дня відкаже їй: я вас ніколи не, не знав, відійдіть від мене. Коли Ісус Навин продовжив справу Мойсея, то до нього було таке слово: «Ця книга закону нехай не відходить від твоїх уст, но повчайся ній і вдень, і вночі, щоб в точності виконувати все, що наказав Господь». Каже, я наказав Мойсею, рабу моєму. Тобто, щоб в точності виконувати те, що Бог наказав виконувати, ми повинні читати, вивчати, то правда, але мета або ціль вивчання Слова Божого – то є виконання, виконання волі Божої. А я ще хотіла б звернути увагу на послання. Перш чим будемо читати послання апостола Івана, Христос ще одного разу каже, що ви звете мене, Господи, Господи, а не чините того, що я вам кажу. Тобто багато можна кликати на Христа Господи, а якщо ми не чинимо то, чому вчив Христос, то не буде пользи ніякої. Каже так апостол Іван у третьому розділі з четвертого вірша. Кожний, хто чинить гріх, чинить беззаконня, бо гріх то є беззаконня. А ви знаєте, що Він з'явився, щоб взяти гріхи наші на себе, бо в ньому нема гріха. Кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожен, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Тобто, якщо людина, знаючи Слово Боже, продовжує грішити, то він не знає Бога, тому що, каже, той не грішить, тобто не то, що ніколи не згрішив, а віддаляється від гріха і виправляє своє життя. Ну і нарешті саме головне, останній розділ книги Біблії, книга Об'явлення, двадцять другому розділі, чотирнадцятий вірш говорить: блаженні ті, які виконують заповіді Його, тобто заповіді Божі, вони будуть мати право війти в місто, брамами в місто і будуть мати право підійти до дерева життя. Дорогі друзі, хай Господь допоможе нам, щоб ми розуміли, що Слово Боже не для того, щоб ми просто щось знали і когось чимось вчили, а для того, щоб його виконувати. І тоді Бог буде з нами, і Христос нам тоді не відкаже: я вас не знав. А будемо ті, яких Христос завжди буде знати. Йому слава за все. Амінь.